Перед початком відео я хочу вам сказати про те, що в цьому відео йдеться лише моя суб'єктивна думка. Я не хочу нікого ображати, ні авторів відео, про які я буду казати, ні авторів коментарів, які я буду сьогодні згадувати, а також я нічого не маю проти самого фандому. Тому, будь ласочка, не потрібно мені нічого казати про те, наскільки я погана. Це лише моя думка. Привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі. Знаєте, я вже який рік являюся однією із фанаток одного прекрасного мультсеріалу, в якому, як і в будь-яких фандомах, є люди, як, які відносяться і добре, і погано. Сьогодні я вирішила трішечки зняти відео про те, як деякі ставляться до самого мультфільму, точніше, як деякі. Майже більшість фандому ставляться саме так до цього мультсеріалу, на мою думку, але, але я не знаю, бо я не схожа на них. Як ви могли помітити, це вже другий випуск моєї нової рубрики «Бомбануло», бо дійсно мене дуже сильно бомбануло з цього. Мене насправді бомбить з цього вже декілька років, точніше сказати, десь років п'ять з тих пір, як я повернулася знову до фандому, про який ми сьогодні з вами будемо говорити, а це саме клуб Вінкс. Як не дивно, так, я їх просто обожнюю. І давайте з вами почнемо з того, що переглянемо чотири тіктоки, а також деякі коментарі під ними, щоб ви зрозуміли, чому саме мене бомбить. Ось таке перше відео. Що я вам можу сказати? Насправді це відео було виставлене з мелодією, а саме з, якщо я правильно пам'ятаю, це ендінг першого по третій сезон. І, чесно кажучи, він мене дуже сильно дратує, а також мені він взагалі не подобається. Що ж стосовно коментарів, то деякі я зробила, особливо це була одна гілка. Настоящий Винкс — это первый, четвертый сезоны, даже первый, третий. Нет, нет, мисс. <laughs> Четвертый сезон Enchantix в полном его проявлении самый сок. В четвертом сезоне Enchantix был пару серий вроде. Що я можу сказати?
Можу сказати те, що мене бомбить саме з цього, бо я б не сказала, що перші чотири сезони це прям вау, ви що, це не справжній Вінкс. Ні, вони не справжні Вінкс, бо Вінкс це усе разом узяте. Також е, деяким подобаються перші три сезони, тому що вони вважають, що во, це все справжній Вінкс, бо саме так вони повинні виглядати, я їх лише так пам'ятаю, все інше то не Вінкс. Давайте всі <laughs> разом скажемо так, що все, що виходило стосовно Вінкс, це все Вінкс. Комікси, мультсеріали, спін-оффи, ті ж самі е, Світ Вінкс, також Попікси, це усе Вінкс, і ми не можемо про них ніяк забувати. Чому мене бомбить з цього? Тому що мій улюблений сезон – це шостий сезон. Бо саме для мене цей сезон став якимось таким, ну, більш світлим, запам'ятовуючим. Ну, я не знаю, ну, бо самі, ну, ну подивіться на Трікс в першу чергу, ну, просто цей образ, вони просто, я не знаю, як сказати, як це передати, вони прекрасні в цьому образі. І мене за усі, скільки вони були сезонів, перші три та п'ятий сезон, е, дратувало, що майже, ну, в п'ятому сезоні вони вже трішечки змінилися, але три, перші три сезони та перша половина п'ятого сезону мене дратувало, що Трікс постійно були в одному і тому самому перевтіленні. І так, в третьому сезоні Валтор їм дав, типу, Disenchantix, і все. Більше нічого. А, ну, в другому сезоні ще Даркар їм там щось дав. Ех, я вже точно не пам'ятаю. Ось тут ставлю, як, що воно таке, як воно <laughs> виглядає. От, і все. Ну, типу, їх зовнішній вигляд ніяк не змінювався. А тут прям повністю в друга половина п'ятого сезону це вони отримали свій темний Сиренікс, потім шостий сезон. І що я можу вам ще сказати? Ну, типу, вони виглядають, ну, просто прекрасно. Особливо прекрасно виглядає Айсі, хоча Дарсі Стормі теж непогано виглядають. Ну, то таке. Тож, що стосовно мого ставлення до перших трьох сезонів, а також до четвертого трішечки, то я стала фанаткою Вінкс десь у період, коли виходив четвертий сезон. І якщо я не помиляюсь, він виходив десь е, в проміжуток з дві тисячі дев'ятого по десятий, можливо, пізніше. Я не пам'ятаю точно.
Але що я точно пам'ятаю, це те, що я в цей період почала ж дивитися Вінкс і все. І я в той період була, ну, маленька, так би мовити, дитина, школярка, початкова школа. І тут тобі таке, ну, перший сезон, останні серії, це просто жах, особливо ця мелодія, коли Блум та Скай потрапляють до Магікса, там людей немає, і оце, цей просто. Я не розумію деяких фанатів Вінкс, особливо фанатів, які, от, наприклад, я дивлюсь деяких блогерів, і вони дуже сильно кажуть, що от перші сезони найкращі, що, наприклад, та ж сама мелодія, про яку я вам зараз кажу, вона просто найкраща, це просто ностальгія з ностальгії. Я кажу, ну що в ньому гарного? Ну, типу, мене ці сезони просто-напросто лякали. Мене лякав цей момент, мене потім е, лякав сам по собі в другому сезоні Лорд Даркар, потім мене лякав Валтор, особливо Валтор, коли він став е, просто монстром у останніх, там, двадцять п'ята, здається, двадцять шоста серія третього сезону. Мене це все лякало. Також мене трішки лякали маги чор- е, чорного кола в четвертому сезоні. І, в принципі, ну, в принципі, все. Починаючи з п'ятого сезону, можливо, через те, що вже якось відійшла від цього, плюс п'ятий сезон вийшов вже в такому, коли в мене був такий підлітковий період, ну, і все таке, то воно якось не дуже мене лякало, бо зовнішній вигляд Тритануса, ну, скажу так, мені він не подобається. Він мене не лякає, він мені просто не подобається. Краще б його залишили таким же, яким він і був до того, як в себе нафту, як сказав, впітав. Я забула. Ладно. Потім в шостому сезоні, знову ж я ж казала, з'явилися Трікс в цьому божественному зовнішньому вигляді. Е, також з'явилася нова подружка Блум, з якою вони з дитинства знайомі, Селіна, а також книга Легендаріум, в якій е, був Ашарон. Ну, скажу так, що три де, що два де версія Ашарона, це... Це таке. Коли тебе лякає Валтор і Даркар, це, це просто фе. <laughs> Так, ну, в сьомому сезоні з'явилися Калшара та Брафіліус. Ну, чого лякатися ось цих от злодіїв? Ну, типу, <laughs> нічого страшного нема. І тут моє, так би мовити, феєричне повернення, ну, чисто для себе феєричне повернення до фандому Вінкс якраз було в той період, коли почав виходити восьмий сезон. Восьмий сезон, що я вам можу сказати? Це жах.
Мені подобається, як виглядає Космікс. Мені подобається, як виглядають, типу, Вінкс. Ну, мальовка в них прикольна. Ну, не сказала би. Ну, окей, просто скажу, мені подобається, як виглядає Космікс, мені, в принципі, подобається, як виглядає новий Енчантікс, але це таке саме прекрасне це було це кристальний Сиренікс. І мені подобається, як виглядає Валтор. <laughs> Так, після восьмого сезону для мене Валтор став один із тих злодіїв, які, до яких в мене знову появилася така собі любов і все таке. Бо, ну як боятися ось цього Валтора і ось цього його монстрячого вигляду? Ну як їх боятися? От саме такого Валтора я люблю, а не третій сезон. Хоча зараз в мене полетять, типу, коментарі напишуть фанати, які обожнюють перші три сезони. Ні, Валтор перші три сезони, перші три, третій сезон кращий, то ти нічого не розумієш. Я розумію. Я в цьому фандомі вже декілька років, чуть ли не десять років, якщо не більше. Я з дитинства дивлюся Вінкс. У мене багато чого з Вінкс. Он на фоні в мене стоїть Флора. У мене, я не знаю, як сказати, у мене купа всього по Вінкс. Я знаю, про що я кажу. Як фанат, я знаю, про що я кажу. Просто я не розумію, чому всі хейтять з п'ятого по восьмий сезон. Так, восьмий сезон не найкращий, але ж все-таки сюжет в нього нормальний. Давайте з вами всі вирішимо, що п'ятий сезон, шостий сезон, сьомий сезон нормальні. Восьмий сезон дивитися можна, але лише для тих, хто хоче подивитися всіх. Тобто з першого по сьомий сезон дивіться, будь ласка. Тим паче, не забувайте про те, що є також три фільми по Вінкс. Це Таємниця втраченого королівства, здається, так українською буде. Потім друге — це магічні пригоди. Точніше, я вам не скажу, бо я не пам'ятаю, як буде вони українською. І четверте — це Таємниця морської глибини. Напевно, так вони називаються. Якщо я правильно сказала, якщо ні, то я просто вставлю сюди англомовні постери. Ось можете побачити. Ось так вони називаються. То давайте так. три D в дво, наверное, в останньому третьому фільмі, де був Сиренікс, це вже no, бо це no. <laughs> А ось перші два фільми, ну, більш-менш нормально, чого, ну.
Ось таке відео про Стеллу на, в офіційному тіктоці клубу Вінкс вийшло відео, присвячене дню народженню феєчки сонця та місяця Стеллі. І що ж ми бачимо під коментарями? Самое главное, показали кадры только из старых сезонов, ведь в новых уже не Стелла. В смысле уже не Стелла? В первых сезонах Стелла была умной, ответственной и уважала всех. Но после четвертого сезона ее испортили, сделав из нее девочку, которая только лишь ноет. Що я вам можу сказати? Е, ну, так вийшло, що починаючи з п'ятого сезону, Стелли зробили, як сказати, персонажа по типу Раріті із My Little Pony. Якщо хто зрозумів, то зрозумів. Ну, типу, Стелла і до того була в центрі уваги з цієї моди. До речі, всі забувають про те, що Стелла була прям модницею-модницею. В другому, якщо я не помиляюсь, сезоні, перший або другий сезон, точно не пам'ятаю з цим. Перший, напевно, вона приймала участь у показі мод. Потім в третьому сезоні вона разом з Блум пішла до бутіку, де підбирала собі образ для того, щоб прийти на свято до свого батька. І ви хочете сказати, що з п'ятого сезону щось ніби змінилося. Нічого не змінилося, вона яка була, така й стала. Так, її трішки покажуть з іншого боку, бо саме ось цю сторону її модну почали більше розкривати, бо п'ятий, шостий, сьомий, за восьмий не пам'ятаю, ось ці три сезони показували те, що Стелла так почала більше піклуватися про зовнішній вигляд Вінкс, що вони вдягнені, що вони туди вдінуть, туди вдінуть. Ну, давайте зробимо так. Перші три сезони вони постійно ходили в одному й тому ж. А тут в нас з'явилося якесь різноманіття образів. Мій улюблений образ – це ось цей, шостий. Кажу одразу, це все образи з шостого сезону. Ось цей образ, ось цей образ і ось цей. Вони просто прекрасні.
І казати щось на цю тему, я не знаю. Потім, що стосовно того, що вона змінилася, ну, можливо, їй трішечки додали такої, як то сказати, несерйозності. Так, вона почала не дуже багато серйозно до цього всього відноситись. Але давайте не будемо забувати про те, що перші чотири сезони Стелла була такою сильною і все, але ж ми пам'ятаємо, яка в неї була історія, пов'язана з її планетою, з її батьком, з тим, всім, п'ятим, десятим. Ну, як вона може не змінити? Що стосовно до цього відео, то ви могли побачити, що Дафну називали, коли вона стала людиною, дуже такими неприємними словами, і її возвеличували, коли вона була німфою. Що я вам скажу? Весь час мене ось ця думка про те, що Дафна стала ось цим ніби привидом, німфою-привидом, ось так я її назву, мене це дуже сильно лякало. Але потім я, як сказати, я дуже плакала, коли в кінці п'ятого сезону, і це, можливо, для когось буде спойлер, <laughs> але все ж таки, коли в кінці п'ятого сезону Блум загадує бажання, щоб Дафна стала людиною, точніше повернулася, щоб Сиренікс, який забрав в неї життя, повернув її, його назад. І коли вона стає людиною, для мене це було щось прекрасне. Це... Я від цього <laughs> дуже сильно плакала. Тож, давайте почитаємо, що люди думають стосовно Дафни. А люди багато чого думають. У мене зібралось багато коментарів. Раньше Дафна была чуть ли не божеством, но при этом и крутой старшей сестрой, а после оживления как-то пропала ее величественность, могущество. Старая Дафна была окутана тайной. Слили персонажей Винкс со временем многих, но бы тоже слили нелогичной смертью. Ось такі коментарі, як ви бачите, дуже багато хто каже, що Дафна із, давайте скажемо так, із шостого по сьомий, восьмий, восьмому я не пам'ятаю, була вона чи ні, але шостий і сьомий сезон була, як то сказати, людиною. Вона... Ну, давайте з вами подумаємо, якщо ви шістнадцять чи скільки, чи двадцять років пробули в Е, були привидом все це, ось увесь цей час. І тут вмить ви повернули своє тіло назад. Ви отак от прямо одразу адаптуєтеся до цього всього, зможете ходити на своїх ногах, як ходили раніше, чіпати все своїми руками, піднімати там, щось піддвигати, все інше. В першій серії шостого сезону ми бачимо, якій це дається складно, бо вона тільки-но повернулася в своє тіло, в своє людське тіло, і їй незручно взагалі. Було відчуття, що от бачите, ось це дійсно Дафна. Так, були моменти, коли вона перетворилася в свій Сиренікс. По-перше, в неї Сиренікс, мені не подобається, як у неї ось це зроблені ось ці два якісь непонятні хвостики і ось це непонятна якась чолка, так би мовити. Одна <laughs> прядка волосся, яка робить з неї чолку. Ну, ну таке, треба було їй щось гарніше придумати. Але це, напевно, через те, що це Сиренікс, і в Сиреніксу якогось такого вау, ну, не видно. Хоча кристальний Сиренікс був прекрасним. Ну, то не про те. Тож, Дафна в Сиреніксу ми можемо побачити, що вона там не дуже справляється зі своїми здібностями, туди-сюди. Я ж кажу, можливо, це через те, що коли вона була німфою, вона була німфою, в неї були, звичайно, інші трішки здібності, і тут вона їх повертає через двадцять з чимось років назад і стає знову звичайною феєю Сиренікса. Хоча вона не звичайна, вона, по-моєму, здається, стала хранителькою Сиренікса. Це не точно, бо я не пам'ятаю. Тобто, ну як можна таку прекрасну героїню якось ображати? Я не розумію. Ну ось, на цьому все. Я дуже багато всього наговорила. Сподіваюся, вам сподобалося. Сподіваюся, мені знову не будуть писати, що я дуже багато води налила. Ну, я намагалася казати те, що йде в мене від мого серця, бо мені боляче дивитися на те, наскільки в фандомі деякі недооцінюють те, що було після третього сезону. Тобто, ну, ну далі йде куди набагато краще і все інше, так? Невдалим був восьмий сезон, але ж, ну, пригадайте ті ж самі світ Вінкс. Тобто, дуже сумно, що світ Вінкс не продовжили, не, немає третього сезону. Ось це дуже сумно. Але ж, але ж для деяких ось ця мальовка, здається, вона називається Вінкс Кутюр, якщо я не помиляюся, вона, ну, просто прекрасна. Вони дійсно виглядають на свій вік. Їм дійсно ось тут по двадцять п'ять тридцять років. <laughs> Вінкс тридцять років. Хто б міг оце сказати? <laughs> Кожній феї. І то Стела, здається, старша, їй тридцять один, напевно. Ось, не будемо про це. Тож, Будь ласочка, якщо відео вам сподобалося, то поставте мені вподобайку, напишіть коментар. Якщо ви такий ж самий фанат, як я, Вінкс, то напишіть, як ви ставитеся до Вінкс, особливо який, можливо, напишіть ви мені, який ваш любимий сезон, хто у вас любимий із злодіїв, яка у вас любима трансформація. Про свою трансформацію я, звичайно, розповім, можливо, в наступному відео. По секрету я хочу зробити окреме відео, присвячене Вінкс. Навіть якщо воно не набере ось це відео багато лайків, переглядів, я все одно зроблю наступне відео про Вінкс, бо я цього дуже сильно хочу. Це так, по секрету. Е, також, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм. Я дуже сильно буду вас там чекати. І також, що ще сказати? Я вже все забула, що хотіла сказати. <laughs> Також дивіться ось ці два відосики. Я сподіваюся, вони, вони вам сподобаються. І підписуйтесь на мій канал. Буду вам всім дуже рада. Тому до нових зустрічей. Всього вам найкращого і па-па-па-па!